Я чую у ночі осінні, я марю крізь синій сніг і чую, вростає коріння в цю землю святу із ніг. Вростаю у небо високе, де радощі й болі, й жалі, і чую, пульсують соки у тіло моє з землі. Зі мною говорять могили устами померлих людей, і їх нерозтрачені сили пливуть до моїх грудей. О, земле! Жорстока і мила, ковтнула ти їхні дні. Але все, що вони любили, ти дай долюбить мені. Усе, що вони не домріяли у чорному гвалті боїв, хай клекотом і завіями вірветься в думки мої. Вслухайтеся, земле і небо, у рокіт страждань моїх. Живім не лишень за себе! Ми мусимо жити і за них. Правда, геніальний вірш? Друзі, це цитуймо, вивчаємо. Це Василь Симоненко, тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік, який цей полтавський хлопчина